Ось Ісус прийшов на землю сюди дві тисячі років тому. Він не пішов до язичників. Воля Божа була визначена тільки, щоб він був в ізраїльському народі. А апостоли вже потім пішли далі. Ізраїль був сповнений всілякої філософії, вчення всякого, і скрізь уявляли, що це від Бога. Писання перекручувалося і таке інше. І тому Ісус прийшов, можна сказати, до центру
Політично-релігійного клубка такого всієї знаті релігійної.
так, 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 який потім уже впливатиме протягом тисячоліть на всю землю. Давайте просто поподорожуємо з Ісусом, щоб ще більше приходило розуміння, щоб нам легше було розібратися в тому житті, в якому ми знаходимося. Коли Ісус прийшов до Ізраїлю, були такі основні рухи, течії. Наприклад, були єсеї, були зелоти, наприклад, садукеї, були там фарисеї. Єсеї – це такі, як монахи. Кажуть, громада, може, там тисячі чотири була. Вони окремо там у пустелі жили, відокремилися, не мали жодного відношення політичного, відмовилися від цього всього, від усієї соціальної діяльності. Вони відмовилися, вони просто усамітнилися як монахи. Так, вони вірили в Біблію, звісно, теж по-своєму. Зранку молилися на схід сонця, свої обмеження в їжі, в одязі, у житті тощо. І вони жили якийсь час, вони вірили якийсь час, чекали, ось коли прийде Месія, ми з ним тоді воюватимемо, війна світла з темрявою. Ну потім прийшли просто римляни, коли війна була вже в Ізраїлі, вони просто їх вбили і все. Тому деякі люди живуть і думають, що так можна прожити і щось від Бога отримати. І чи правильно це було, чи неправильно, що Ісус сказав? Приходить Ісус і показує зовсім інший вплив. Він каже, ідіть, навпаки, впливайте на цей світ, проповідуйте у цей світ, рятуйте.
Не самотність, не чернецтво.
Ближніх, далеких і до краю землі. Не чернецтво, не закритися та не придумати собі якісь там ритуали, замісити, так, зі Словом Божим щось, свою релігію якусь створити.
Свою святість.
І це було тоді, але це має відлуння досі і сьогодні. І коли ми подорожуємо з Ісусом, можемо одразу бачити, о, так я тоді не християнин, я просто якийсь там єсей, грубо кажучи, ну якийсь самітник просто, та й усе. І одразу приходить таке осяяння, розуміння. Або, наприклад, візьмемо зелотів. Навпаки, вони були в суспільстві, це були такі агресивні люди, вони теж вірили, вони теж чекали на Месію, і вони говорили, що взагалі цар, якому повинен підкорятися Ізраїль, має бути тільки Месія. Вони були прихильниками того, що не повинно бути жодного дотику до інших народів, ніякого еллінізму, ось цього не повинно бути. Тому що коли почали з'являтися імперії, скрізь же культури почали змішуватися, народи всі перемішуватися, і вони проти всього цього були, проти римлян були. Вони підняли повстання, почалася війна.
Десь вони в якийсь момент перемагали римлян, але все це закінчилося тим, що Єрусалим був знищений, храм зруйнований, практично загинули, і як держава Ізраїль зник на тисячі років.
Все питання, за ким ішли люди. Боже, страшно.
В принципі, так, вчення, як все ж таки треба рухатися, ось у цій агресії. Або як, начебто вони теж щось на підставі Біблії робили, тобто єсеї теж щось на підставі Біблії брали, так? Месію чекали, щось беруть, щось ні. Але повного розуміння немає. Вони не слідують, не стоять чітко на вченні пророків. Зелоти так само. Такі войовничі були, вони там навіть фортеці брали, ці кинджальники, професіонали, такі хоробрі воїни, які римлян там знищували, вирізали і так далі. Але фініш все одно Ізраїль зруйнований. Чому? Ісус сказав, хто меч візьме, той сам від цього постраждає. Тож це дуже небезпечно, ось ця агресія. Тому що час скінчиться у будь-якої агресії, і більше того, навіть у Ісуса був Симон, якого теж зелотом називали. Тобто учні, апостолами навіть, які були, зелоти. Ми знаємо, що у вченні Ісуса Він говорить, блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Тому сьогодні багато хто має себе перевірити. Ти знову ж таки християнин, чи ти зелот? Чи ти самітник, єсей? І це дуже легко, справді, перевірити, подивитися у серце, чим ти займаєшся. Порятунком цього світу або чим. Хтось намагається виправдати, наприклад, війну. Кажуть, ось там Київ, наприклад, та Одеса – це російські міста. Є такі віруючі. Тому це Бог дозволяє так робити і ти завойовувати. А Ісус сказав, що ні. Він навіть не виправдав зелотів. Він сказав, це неправильно. Він показував інший шлях. Розумієте, так? Тож це вже не християнство. Тому що з приходом Христа зовсім інший час. Те, що люди собі там вигадають, думають вони історію переписувати і так далі, і багато суперечок, і це люди, які не розуміють, не знають ані Бога, ані Писання, ані волі Божої. Тож Ісус, Він чітко каже, що блаженні миротворці, вони будуть синами Божими. А якщо ти ось це зібрався йти і завойовувати, покласти там купу людей, це не християнство, це вже зелоти, які були проти будь-якої мови, проти римської мови, проти еллінізму, проти всього. Загалом вони були проти, тобто завжди в агресії, так.
В агресії.
Тож треба бути уважним, тому що вони програли, і такі люди програють в історії, але християни завоювали Рим.
І вони завоювали світ. І святі царюватимуть на землі.
Ось це подорож із Ісусом у часі. Алілуя, слава Богу!
Амінь, так, так. Ісус навіть не забороняв говорити якимись мовами і так далі. Він, навпаки, правильно використав усе це. Ось у чому суть. Він каже, ідіть ще до язичників і рятуйте їх. Ось для чого дано всі досягнення мови, дано тощо, щоб чинити правильний вплив. Ось це християнство. Щоб змінювати цей світ, перетворювати цей світ, запалювати світло, щоб люди бачили дійсно істину, шлях, щоб вони могли до правди навернутися. І коли ти з Ісусом подорожуєш, ти можеш відразу зрозуміти, о, а я вже від Ісуса відійшов, я вже єсей або зелот. Тому треба бути дуже-дуже уважним. Наступні були садукеї, це правляча партія, яка була при царі. Це були багаті священники, вони відкидали пророків, визнавали лише Тору. І вони були жорсткі. Ось там треба око за око, отже, виколоти треба око, все було жорстко, убити, побити, знищити і так далі. Вони також мали великий вплив у країні. Практично вони взагалі були правлячою партією протягом тривалого часу в Ізраїлі. І навіть під час приходу Ісуса на цю землю. І коли ми розуміємо ці речі, ми тоді зовсім інакше читаємо Євангеліє, і ми інакше тоді дивимося, хто такі садукеї були. Вони відкидали духовний світ, відкидали, зрозуміло, ангелів. Вони відкидали всі ці духовні переживання, за що Павла намагалися судити, так? Само собою, вони вважали, що ані пекла, нічого немає, тобто немає цього всього. Є тільки ось це матеріальне життя, сьогоднішнє і все. І що Ісус говорить до садукеїв? Ви ані Писання не знаєте, ані сили Божої. Тобто, іншими словами каже, ви взагалі Бога не знаєте. Як і сьогодні існує багато людей, які кажуть, пекла немає, душа спить. І якийсь про духовний світ вони розповідають казки. Не те, що написано в Біблії, це садукейство. І сьогодні дуже багато людей намалювали собі ілюзію, що пекла немає. Я можу як хочу, так і жити, духовного світу немає, покарань не буде. Це все якісь алегорії у Біблії написані. Але питання, коли ти переступиш поріг смерті, ти ж ілюзію з собою не забереш. Або коли прийдуть проблеми. Ось прийшла війна. Від того, що ти ілюзію собі намалював, але якщо до тебе прилітає дрон, або там ракета прилітає, або війна, або терористи приходять, або взагалі ти помер, все, ті ілюзії, в які ти віриш, вони безглузді, вони руйнуються, всі ілюзії. І що нам може допомогти? Якщо ми подорожуємо з Ісусом, ми подорожуємо в часі, і для цього Ісус прийшов. І Він як світло, Він дає таке просвітництво. Ти вау, відразу. Дивишся, о, ні, я не зелот, о, ні, я не садукей.
Не Єсей.
Так, я не єсей там і таке інше, розумієш?
Дуже легко себе одразу протестувати. Що Ісус каже? Бережіться закваски фарисейської та садукейської. Що це означає? Він каже вчення. Тобто достатньо неправильного вчення, щоб збитися і не бути у Божій волі.
І ти вже у проблемі, так.
Бути в темряві, так. І тільки якщо ти знаєш Ісуса, якщо справді Ісус світить, ти можеш бачити і тоді розібратися, як треба діяти. Тому Ісус каже, стережіться. І кому Він каже? Апостолам, тому що вони легко завжди потрапляли в це, і ми бачимо першу церкву. Вона завжди потрапляла, завжди ці були дебати, гойдалки, навіть перший апостольський собор збирався в Єрусалимі через це. Тому що багато хто в християнство саме тоді почав приходити. І фарисеї, і садукеї, і зелоти. Вони приходили і приносили свої ось ці вчення. Цей заміс виходив, і багато хто все це вважав за чисту монету. Але Ісус, коли прийшов на землю, Він сказав, що це не чиста монета. Це не Божий шлях, це не воля Божа. І найпросунутішими у вченні взагалі були фарисеї. Найбільше впливу на народ мали саме фарисеї. І фарисеї викладали у молитовних будинках, у синагогах. Книжники були фарисеями, грамотні, розумні люди, юристи були серед них. І ми бачимо, що Ісус так само викриває фарисеїв. Він каже: ви усілися на сидінні Мойсеєвім, ви взяли ключі розуміння, ключі Царства Божого. Самі не увійшли до Царства Божого та інших не пустили. Чим? Ісус говорить вченням. І багато хто сьогодні думає, якщо вони говорять про Бога, цього достатньо. Ну ви знаєте, диявол, коли приходить, і чорти, вони теж про Бога говорять. Сам диявол цитує Слово Боже. То що, можна з ним посидіти, поговорити? І по фінішу Ісус що каже? Книжники, фарисеї, ви кодло гадюче, тому що ви своїми вченнями, своєю філософією, ви закрили шлях людям до Бога. Тобто волю Божу, шлях. У чому була помилка фарисеїв? Якщо храм більше належав до садукеїв і політичної влади, релігійної, то фарисеї більше були як вчителі закону. Вони в синагогах були. Тому Ісус каже, що те, чого вони з Писання вчать, ви робіть, але так, як вони живуть, так, як роблять, тому що, каже, цей рід лукавий і перелюбний, то по їхніх справах, по життю їхньому, він каже, не чиніть, тому що вони горді були виставити себе вчителі, ось на чому сфокусовані. І тому що він говорить, десятину ви даєте, правильно, це треба робити, але ви залишили найважливіше – справедливість. Тобто ви переступили через сумління справедливість, милість, тобто любов і віру. Віру в Слово Боже, ви спотворюєте Слово Боже. Якщо Біблія, наприклад, каже, що треба дбати про батьків, Вони кажуть, а я Богу служу. Я пообіцяв Богові, що все моє майно перейде Богові після моєї смерті, наприклад. Тому вони нехтували батьками. І ось таких різних постанов, мудрувань, які вони вигадували, вони ставили це в один рівень з Писанням, зі Словом Божим, і навіть вище. Тому Ісус прийшов, Він стверджував Слово Боже. І Він зароджує церкву, стовп і підвалину правди. Церкву, яка має світити до краю землі, яка має підкорити вірі народи, яка має розплющити очі, щоб люди не були у темряві. І перш за все, ми повинні ось це розуміти, розібратися з цим. Тому що коли сьогодні люди так багато, так часто доводять щось, а ти дивишся, ця людина просто фарисей, а це садукей просто, це зелот, а це там єсей і таке інше. І все. І коли ти дивишся просто історично подорожі з Ісусом, то це питання вирішене. Ісус прийшов і вирішив це питання дві тисячі років тому, а багато людей досі його не вирішили. Чому? Тому що не знають Писання, як Ісус говорив, і не знають сили Божої. І недостатньо просто говорити про Бога, чи просто там цитувати Біблію, і ти вже до Бога маєш якесь відношення і таке інше. Увесь Ізраїль у щось вірив, але Ісус прийшов і показав, що всі ці основні течії, які були, Він показав, що це було оманою. І Він показав усі ці помилки, і результат ми знаємо, що справді християни, наскільки вони принесли світло, що вони справді завоювали той самий Рим, підкорили вірі народи і таке інше. І ми бачимо утопічність усіх тих вчень, які були, адже зелотів убили, садукеї теж все втратили, єсеїв теж убили, фарисеїв кого вбили, хто, може, втік десь кудись світом по синагогах. Проте ті люди нічого не досягли. А церква Ісуса, яка на той час була, вона розпорошилася і почала завойовувати світ і підкорювати вірі народи. Тому треба мандрувати з Ісусом у часі і мати усвідомлення, розуміння, щоб тоді, як Петро каже, дивишся на життя, воно стає як пригода з Богом, у Бозі дійсно. І Бог перетворює все на благо. Як одразу все стає на свої місця, де християни, де садукеї, де фарисеї, де єсеї, де зелоти. Все на свої місця одразу стає, все сфокусовано на чому? На плоді, тобто на порятунку. Єсеї закрилися, жодного плоду, ми знаємо, так. Зелоти теж не на порятунку були сфокусовані, а на знищенні, на завоюванні.
Садукеї те саме. Це закрите суспільство, один одного готові були вбити, грубо кажучи, іродове таке теж поріддя політичне, релігійне, все це каламуть. Фарисеї. Ісус також казав, ви не можете врятувати нікого. Якщо когось придбаєте, обійшовши море і сушу, то робите його вдвічі гіршим за вас, сином геєни. По фінішу він каже, ви поріддя, виплодок пекла, ви змії, рід гадючий. Більш того, він каже, ваші отці саме через ці вчення, що ви робили? Ви вбивали, ви переслідували пророків, ви вбивали пророків. І по фінішу ось вони всі вірять у Бога. Приходить Бог, приходить Месія. І що вони з ним роблять? Вони його вбивають. Вони вбивали пророків, потім далі беруться за апостолів. Ось і все. Ось вам усі вчення. Тому перш за все потрібно розібратися, хто ти. Ти християнин, чи ти садукей, фарисей, єсей, зелот? Хто ти взагалі? Чиє вчення, чия філософія? Тому що вони ще після відходу Христа починали потім приходити в християнство, каламутити воду тут вже, тобто одягати шкірки, як вовк у овечій шкурі, щоб рухати своє. І як Ісус сказав, що книжник, навчений про Царство Боже, витягає зі своєї скарбниці нове і старе. Тобто, якщо ти приходиш до Христа, чому Ісус каже, хто прийшов до мене, той все повинен відкинути, взяти хрест і слідувати чітко у вченні Христа.
Забудь уже все, що ти мав до цього.
Так, викреслити все, як Павло він говорить, все інше для мене стало сміттям. І ось сьогодні багато можна бачити таких, хто витягають і старе, і нове, те, що вони собі там вигадували, або де з яких вчень потягли, з якої філософії за тілом що потягли. І вони намагаються ось це рухати тепер все, і старе, і нове. Це не є християнством, тому Ісус каже, все визначається за плодом. Відразу дивишся на життя людини. Який результат? Ти просто сидиш, базікаєш у мікрофон. Хто ти? Чи каламут у церкві робиш серед віруючих? Чи ти реально завойовуєш цей світ для Христа? Тому лише Ісус є шлях, істина та життя. Все інше не проходить і виправдання не проходять. Там, де Ісус, там світло і там розуміння.
Просвітництво народів.
І люди стають світлом і сіллю тоді, якщо дійсно у їхньому житті є Ісус.
Так.
І як же рухатись у цій волі? Рухатися за Ісусом або з'єднуватися з тими людьми, які знають Христа, мають пізнання про Бога, які мають величезний плід у поразці диявола, завоюванні цього світу для Христа, спасінні душ, які вони забрали у сатани.
Оце сила Божа, оце помазання Духа Святого, не балаканина. Адже перший балакун, який від самого початку до людей прийшов і балакав, що можна так вірити, а можна так, це був сатана, який прийшов до Адама та Єви і який балакав. Каже, а можна ось так вірити, а в це можна вірити, а можна не вірити, а це можна так розуміти, а це можна так розуміти і таке інше. І ось вам розуміння, яке Ісус прийшов і сказав, коли не покаєтеся, всі загинете, і камінь на камені не залишиться. Так усе і сталося з Єрусалимом. Амінь. Пізнаєте Господа і матимете життя і тут, і у вічності. Амінь.